Добрий день, любі малята! Рада знову зустрічі з вами. Вітаю вас в країні математики. Ви готові до нових подорожей? Тож вирушаємо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть.
Сьогодні до нас на заняття завітала осінь-чарівниця. А у осені є брати місяці. Ви їх пам'ятаєте? Перший вересень, другий жовтень, третій листопад. Скільки всього осінніх місяців? Вірно, три. А який зараз місяць? Правильно, зараз місяць жовтень. А який був місяць перед жовтнем? Вірно, був вересень. А який буде після жовтня? Так, листопад. Осінь вирішила подарувати нам свої золоті листочки. Вона засипала ними все-все навколо. А ці листочки не прості, а чарівні. Вони принесли нам дуже цікаві завдання. Як ви думаєте, ми зможемо їх виконати? Справимось, тож спробуємо. Перше завдання. Листочок рахівничка. Давайте пригадаємо пряму та зворотню лічбу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер зворотній рахунок. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер порахуйте прямим рахунком від трьох до семи. три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Зворотнім рахунком від восьми до чотирьох. вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Молодці. Другий листочок – це цікава гра завдання. Погляньте. Два калачика і один каравай. Скільки всього? Вірно, три. Один батон і два батона. Скільки всього?
Правильно, три. Два кексика, один круасан. Скільки всього? Вірно, три. Два білих хлібчика і один сірий. Скільки всього? Правильно, три. Молодці, дітки. Третє завдання. Два й один подружки давні і разом працюють славно. Ти швиденько їх склади і отримай цифру три. Давайте пригадаємо склад числа три. Три – це один і два. Два і один. Наступний листочок – цікаве завдання. Треба порахувати, скільки всього хлібчика є на поличках. Скільки кексиків? Один, два, три, чотири. Скільки всього? Чотири. Отже, треба покласти цифру чотири. Скільки пиріжків? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього? Вірно, п'ять. Скільки калачиків? Один, два, три. Скільки всього? Правильно, три. Скільки сірого хлібчика? Один, два, три. Скільки всього? Вірно, три. Скільки сірих кирпичиків? Один. Скільки білих? Один, два, три, чотири. Скільки всього? Так, чотири. Молодці, справились із завданням. Наступний листочок – загадка. Три у мене сторони, міцно з'єднані вони, а між ними три кути. Хто я, відгадаєш ти? Так, це трикутник. Погляньте на ці картинки і визначте, яка фігура зайва. Вірно, овал. Чому? Тому що немає кутів. Яка фігура зайва? Вірно, квадрат. Чому? Тому що має чотири кути, а трикутник три. Яка фігура зайва?
Вірно, трикутник. А чому? Тому що має три кути, а круги кутів не мають. Яка фігура зайва? Вірно, ніяка, тому що всі три трикутники однакові. Дуже добре. Золота осінь на згадку про нашу подорож дарує вам останнє завдання. Домалюйте предмети і подумайте, на яку фігуру вони схожі. Дітки, сьогодні ми з вами повторили лічбу, назви місяців, вчилися співвідносити кількість предметів з цифрою, закріпили склад числа три та геометричну фігуру трикутник.
Молодці, дітки, ви великі розумнички. Наша зустріч добігає кінця. Бувайте здорові!